Всім привіт! Гарного всім дня. Сьогодні хотілося б зробити невеличкий огляд на мій погляд, дуже вдалий телефон MOTOROLA G32. Версія 6 ОЗУ на 128 вбудованої пам'яті. Цьому телефону майже півроку. Я його подарував своїй дочці на день народження. Вона вже давно ним користується. З огляду на його ціну і можливості, я вважаю це дуже крутим варіантом в наш час. І, в принципі, зараз він коштує там в районі 5,5 тисяч гривень. Його можна купувати, можна використовувати. Це, ну, просто суперський телефон. Почнемо з комплектації, що дуже теж круто. Звичайна нормальна коробка, на відміну від всіх нових брендів. Є у вас тут і чехольчик в комплекті, дуже гарної якості, в принципі, його ми використовуємо з телефоном постійно. Є зарядка 33 Вт в комплекті з нормальним якісним USB-шнурочком таким, цільнолитим, прорезиновим. Заряджає вона телефон в середньому за годину. І це дуже круто, враховуючи, що більшість брендів зараз мені видавали там робочий телефон, в ньому немає зарядки в комплекті. І ти йдеш, шукаєш її, ну це просто якась жесть. Ця тенденція, що від цих Apple цього всі започаткували, не класти зарядки, це повний, на мій погляд, повний бред. Ти купуєш, ти хочеш собі все за ці гроші, тобто зарядний блок, щоб все було в комплекті, а в тебе нічого немає. Так от, в цьому телефоні все дуже круто. Є і бампер, і зарядка якісна в комплекті, все дуже-дуже круто і за нормальні гроші. Комплектацію ми, в принципі, оглянули. Що по характеристикам цього телефону на свої гроші? Тобто він Full HD плюс екран 90 Гц має роздільною здатністю 2400 пікселів на 1080, екран LCD. Коли я його обирав, це теж було плюсом, щоб там не впливало на очі дитини і жодних не було проблем. Він якісний, яскравий, тобто мені дуже подобається. Всім видно, там кути огляду чудові, проблем жодних немає. Якісна матриця. Тут ставиться або дві сімки, або сімка і карта пам'яті microSD до 1 гігабайту, <laughs> терабайту, вибачте. Тому, в принципі, теж жодних проблем з розширенням пам'яті не буде. І навіть в версії 6/128 вам її буде достатньо. Єдине, що там свого часу різниця в ціні була десь 1000 гривень, я б рекомендував би брати 8 256. Бо, як то кажуть, пам'яті, що оперативної, що вбудованої, ніколи не буває забагато. Тому краще, коли у вас є 8 ГБ, ну, в наш час взагалі 8 ГБ це мінімум, який вам необхідний, щоб телефон більш-менш стабільно працював.
Процесор тут Qualcomm Snapdragon 680, восьмиядерний. Це теж була одна із причин, за якої я обрав саме цей телефон, бо рішення Qualcomm, вони перевірені часом, вони працюють нормально, у цих телефонів нормальний зв'язок і жодних проблем у вас там при роботі виникнути не повинно. Прискорювач відео тут Adreno 610, багато іграшок тут ідуть нормально. Я зараз спробую одну, там, яка більш-менш мені подобається, але там дочка каже, що все працює більш-менш добре. Камери. Камери тут їх іде три. Звичайна 50 мегапікселів, ширококутна на 8 мегапікселів і макро на 2 мегапікселі. В кінці відео будуть приклади, як знімаю фото, відео на фронталочка тут іде 16 мегапікселів. Будуть приклади, як вони знімають. Знімають, на мій погляд, дуже і дуже добре. Працює якась там або цифрова стабілізація, і відео взагалі дуже плавні, і ну, мені подобається, як він знімає. Bluetooth тут версії 5.2, акумулятор 5000 мАч. Його стабільно, якщо не грати в ігри, ну, я так від себе помічав, коли там дочка забуває зарядити його, то він витримує в неї 2 дні. На другий день ще 60%, 50% залишається. Якщо в ігри не грати, то теж батарея тут тримає чудово, просто чудово. Вологозахист тут IP52, тобто його майже немає. Ну, якісь там бризки теж він витримає, але, ну, звісно, під воду його опускати не можна. Але навіть на таку вартість це доволі таки непогано. Що можна сказати ще цікаво про цей телефон? Ну, почнемо з менюшки. Що мені тут більше всього подобається? Це так званий Pixel Launcher. Тобто, хто користувався телефоном Pixel, йому це буде знайомо. І мені дуже він подобається. Він швидко працює, цей лаунчер. Ця оболонка, там швидко все відкривається, добре працюють жести. Відкриваються швидко всі месенджери, відкриваються швидко любі робочі програми. І це огромний, огромний, величезна перевага порівняно з телефонами, наприклад, бюджетними Samsung. Я трошки пізніше зніму огляд на M23, у мене є телефон робочий, і він, ну, просто, я не знаю, їм неможливо користуватись. Він лагучий, він працює дуже погано, в нього там він підвисає, постійні лаги, тут такого немає. І це дуже-дуже круто, я вважаю, особливо враховуючи вартість цього телефона. І, скажімо так, то що бренд Motorola зараз там не зрозуміло, чи він китайський, належить Lenovo, але телефони останнім часом, скажімо так, здивовують, приємно дивують. І я в бюджетному сегменті навіть не бачу альтернатив. Тобто якийсь там купувати Xiaomi з кучою реклами, або цю Motorola там з голим Android, як то кажуть, або там Pixel Launcher, який працює швидко, працює добре і, в принципі, ніяких там проблем не виникає з ним. Що покажемо по менюшці? Ну, перше, спробуємо якусь іграшку. Наприклад, оцю Sky.
Ну, мені подобається. Непогана графіка, працює нормально. Там на середніх можливостях жодних проблем немає. Тут є ігровий режим, ось, де ви можете там ставити повищену продуктивність процесора, бачите, ставити налаштування, записувати відео з гри, блокувати виклики, сповіщення. Це дуже-дуже теж зручно. Давай вже провантажуйся. Напевно, не заходили ще в цю гру. Але графіка дуже класна. Мені подобається взагалі. Люди ж створювали цю іграшку, ну, <laughs> такі творчі, напевно, особистості. Продовжуємо з іграшкою. Дивіться, яка графіка. Тобто пролистується, все дуже-дуже супер. Вон, вліво, вправо летить цей ангелочок такий, ну, чудово. Особливо ще звукове сповіщення, якщо спробувати. О, дивіться. О. Окрема також подяка Motorola за якісний звук. Звук тут супер. Тут ось написано Dolby Atmos. Стереодинаміки дуже гарної якості. Тобто вмикаєте YouTube, будь-які програми, ігри, вони дуже гарно грають. Мені це дуже подобається. В цьому плані також величезний плюс. Ну, тут якось так. Ось ви крутите, граєте. В принципі, якість чудова, працює він також чудово. З приводу менюшки. Ну, все стандартно. Да, є 5-герцовий Wi-Fi, що дозволяє працювати там з новими роутерами на великій швидкості. Це дуже добре. Ще один момент. Темна світла тема. Це теж все налаштовується, все тут робиться. Єдине, що з приводу оболонки, які є нюанси. Тут є Google Асистент, там годинник, диктофон, все, що необхідно, у вас тут є. Тут немає галереї як такової. Тобто ви для перегляду фотографій використовуєте програму Google Фото. І з нею там довантажується все ж ви знімаєте туди, там же воно все завантажується і в хмарне сховище, і є там нюанси, що коли ви видаляєте з хмарного, то воно видаляється і в галереї. Тобто там треба звикнути трошки. Але, в принципі, для роботи все у вас є. Ще який момент. Файловий менеджер тут є вже в комплекті, да, де ви можете побачити зразу всі свої файли, там стан пам'яті, все ви бачите. Для роботи з файлами він теж підходить ідеально. Хоча можете поставити інші аналоги, тобто, ну, взагалі теж проблем немає. <clears throat> Цікаво виглядає так рівень сигналу Wi-Fi сплошним біленьким, такою біленькою іконкою. Рівень сигналу, батареї теж. Ну, оформлення взагалі мені подобається. Напевно, хто користується пікселем, ті оцінять його. З приводу те, що я сказав, так, дзвонілка, звичайно. Дзвоните, викликаєте. Ну, подивилися, найкраще. Викликаєте це все.
Кнопки, набор номера. Тобто все робиться, все дуже швидко працює, жодних у вас там теж нюансів тут немає. Сповіщення, теж все приходить чудово, швидко. Дуже подобається плавність роботи. Камера. Ну, до прикладів камери ми ще повернемось в кінці відео. Але режими тут теж перемикаються швидко, знімає вона дуже непогано. Є двокамерний режим, є відео там з плашковим кольором, портрет, ультрарез. Тобто всі необхідні режими, це, я так зрозумів, 50 мегапікселів, найвища роздільна здатність камери. Це все тут використовується без проблем. Працює вона чудово, швидко, режими запускаються швидко, на відміну від того ж Samsung, що я там розкажу в наступному огляді, де треба, ну, в бюджетних натискаєш, він там 5 секунд думає, потім ще нормально не зніме, тобто це біда. Тут жодних таких проблем у вас немає. Трошки хотів розповісти з приводу менюшки і таких корисних штук. Ну, розповідати там про календар, про всі ці там додатки я не бачу сенсу, то всі розуміють, як ними користуватись. Але тут є додаток жести. Він дуже-дуже корисний. Тобто ви можете використати бічну панель, ви можете вмикати ліхтарик. Ну, почнемо з самого звичайного. Використовувати бічну панель, там швидкий доступ. Ну, в мене вимкнено. Швидка зйомка. Тобто по поверненням телефону запускається камера. Доволі таки зручно і працює. Саме основне, що працює, це все нормально. А от ліхтариком <laughs> я завжди користуюсь ним, особливо вночі. Беру телефон дитини, я взяв там, потряс, ось все, ви вімкнули, ліхтарик вімкнувся, потряс, вимкнули. Це дуже круто, коли тобі не треба розблоковувати, сліпнути від того екрану, натискати той ліхтарик, щоб щось підсвітити. Ти взяв телефон, потряс ним, підсвітив, потряс, вимкнув. Це прикольно, і це класно реалізовано, і це справді корисно. Знімок екрану трьома пальцями, тобто ви проводите також увімкнено, робиться скріншот. Підняти для розблокування, ну тут таке, це вже безпека, хто як хоче, хто як налаштовує. Перевертання телефону, щоб не турбувати, теж доволі добре працює, я вже використовував. І тут є розділення екрана, до речі, ви можете розділити, як колись в Samsung з'явилась давно ця функція, потім вона, в принципі, додалася в інші телефони. Тут також є режим розділеного екрану, і ви ним користуєтесь. Ось, бачите, очистити все, тобто ви можете закривати, працювати, як вам зручно. І все працює доволі швидко, мені подобається. Якість теж на високому рівні. З приводу звука ще хотів показати. Зараз увімкнемо якусь приємну музику. Реклама. <laughs> Тобто якість чудова і
Завтра дорівнює вірю розкладу приміського автобусу. Моя сила в доволі Форми забитому болту на дешеві рефлексії. Моя слабкість втраті того, що я виріс і з чого почав.
Чудово. Мені подобається. Клас.
Моя слабкість втраті віри, надії та гайкового ключа.
Звук і тут, і тут. Чудовий стереозвук. Мені подобається. І так, перед тим, як буде завантажено приклади фото та відео, хочу проговорити основні переваги та недоліки цього телефону. Ну, переваг тут, звісно, море. Тобто комплектація крута, стереозвук, чудовий екран, хоч LCD, він там не має цього блимання, шиму, мерцання, тобто для там, хто може до цього очі, скажімо, це відчувають, то йому це буде добре. 90 Гц екран, який плавний, як і 120, напевно, дуже чудово перемикається. Оболонка Pixel Launcher, яка більш-менш інтуїтивна, працює чудово. Жодних там проблем я не помітив. Камера, гарна відеосйомка, непогана фотозйомка. На ці кошти більшість телефонів знімає там одну муть, таку майже чорно-білу. Це знімає дуже-дуже добре. По недолікам. За півроку було помічено такі моменти, що іноді мікрофон, коли до мене розмовляють через цей телефон, то я не дуже добре чую. Тобто навіть гром там, гучність ставлю на максимум, але все одно чути, ну так собі, проглатує слова іноді телефон. От є іноді якісь такі неприємні моменти з мікрофоном. Все остальне тут, в принципі, без проблем. З приводу, ще там є невеликі глюки там з оновленнями, буває оновиться ПО, потім пише ще раз перезавантажте телефон. Ти перезавантажив, воно пише ще раз перезавантажте, там потім вилазить в тебе там якісь там сповіщення, що ви не перезавантажили, там вам це зробити треба. Ну, такі, але це там дрібниці, в принципі, месенджери приходять теж, буває так трошки з затримкою сповіщення, але ну, я не бачу жодних проблем з цим пов'язаних. <clears throat> Так, телефон за 5 тисяч гривень, ну, я вважаю, супер. Так, ось, бачите, перемикаються заставочки. Так, тут є, до речі, аналог Always On Display, але він працює в якому режимі? Тобто телефон лежить, як тільки ви піднімаєте, екран засвічується з годинником. Потім кладете, він знову тухне. Ну, це непогано. Більш-менш зручно, там, так, він не світиться постійно, але ось його поклали, він лежить. О, взяли, бачите, світиться. Віджит приємний, з рівнем батареї, теж до Motorola тут питань немає. Тому я раджу, там, телефон класний, беріть тільки з більшою пам'яттю, це буде не лишнім. І далі будуть приклади фото, відео. Всім гарного і безпечного дня. Бережіть себе.
Запис відео на MOTOROLA G32. Є можливість поставити паузу. Або наблизити і повернути все назад. Фото під час відео. Відео на фронтальну камеру. В принципі, нормально. Відео на фронтальну камеру MOTOROLA G32. Вертикальне відео MOTOROLA G32.